5 квітня російські військові зі своєї території обстріляли село Олексіївка Хотінської громади. Населений пункт розташований приблизно за 4 кілометри від кордону з Росією. Обстріл почався близько 11-ї години, розповіла місцева жителька Світлана Кузьміченко.
Я біля двора білила дерева, прибиралася біля двора. Менша дівчинка моя гуляла біля сусідів, а там у хаті, ну, біля хатки. І почався перший взрыв. Я тільки перейшла до другого дерева, ще й кажу: "Господи, опять почалося". І все, і воно неожиданно, я вилякалась, бросила все і почала кричати за дитину: "Сніжана, Сніжана". А вона не бігла, вона просто падала з переляку. Вона падала, і я боялась того, що я не вспію її просто схватити.
Сидів у будинку, вилетіло, ну, думали, далеко десь буде. Тут упало, ми одразу вибігли в погріб, заховалися. Ну, посиділи, по нас батько прибіг, і ми побігли до сільської ради. Буває часто чутно. В тій стороні, з той сторони, ну, страшно дуже.
У вікнах приватних житлових будинків вилетіло скло, в стінах пішли тріщини, посікло шифер. У сараї родини Кузьміченків загинули кролі. У будку собаки Ральфа, що живе з родиною, потрапив уламок. Світлана говорить, пес дивом залишився живим, але отримав контузію, зараз він не чує. Під мінометний обстріл у селі Олексіївка потрапила вулиця Вишнева. Російська армія обстріляла підстанцію для генерування сонячної електроенергії, а також розташовані поруч приватні житлові будинки та побутову газорозподільну трубу.
Нараховано саме по населеному пункту 4 вибухи, 4 прильоти. От як бачите, один із них прийшовся прямо під газорозподільчою мережею трубою. Сталося загорання, газова служба відремонтувала трубу. На даний час газопостачання відновлено. Ймовірніше всього, за попередніми висновками, було здійснено обстріл мінометними снарядами 80-82 калібру.
Сьогодні на місці обстрілів працює фахівець відділу житлово-комунального господарства.
Ці панелі встановлені з метою виробництва електроенергії. Вони сонячні панелі і виробляють електроенергію, поступає електроенергія в мережу. Комісією проводиться обстеження пошкодженого майна, складається акт про пошкоджене майно, щоб потім вже збитки, оцінити збитки.
За словами голови Хотінської громади Миколи Торяника, роботи з ліквідації наслідків обстрілів Олексіївки тривали вчора весь день.
Бистро приїхали аварійні служби, Сумигаз. Довго працювали, тому що пошкоджений був у багатьох місцях. Треба було перекривати, ремонтувати, заварювати. От, також було пошкоджено Десятка ліній електропередач і вуличне також освітлення, і вулична подача, ну, обикновенна лінія електропередач. Ну, частково відновили ці підприємства, ті.
До цього, розповідає Микола Торяник, російські військові обстріляли села Біловоди, Новомиколаївка, Костянтинівка. В середньому цілять по населеним пунктам громади раз на 2 дні. Анна Книж, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.